Чи можна поповнити магній натуральними засобами? Звичайно, всі мікроелементи можна поповнити іменно натуральними засобами, тому що синтетичні препарати, вони дуже погано засвоюються. Наприклад, вітамін Е, вітамін С, той самий магній, йод в штучних препаратах синтетичних він дуже погано засвоюється, а вам про це не говорять. Тільки натуральними, звичайно. Може, не стільки натуральними, скільки натуропатичними, якщо ви розумієте, про що я. Тобто це е, природні речовини, які зроблені е, за сучасними технологіями, але там немає хімії всякої і інших речовин, непотрібних організму. Тобто це натуральні форми, і вони гарно засвоюються організмом. Це майже те саме, що якби ви їли там от, е, продукти. Інколи ми просто не можемо з'їсти стільки. Ну, дивіться, вітамін С – це з'їсти п'ять апельсинів в день, ну, бажано ще зі шкуркою. Оце, щоб отримати добову дозу вітаміна С. Всі кажуть, та, я їм апельсини, я їм яблука, я їм там ще щось, для чого мені вітамін С? Ну, для чого вам вітамін С? Так ви маєте з'їсти ці п'ять апельсинів в день, і бажано зі шкуркою, і кожен день, розумієте, і щоб цей вітамін С ще у вас засвоївся. Ну, це ж маячня, це ж нереально, правда? От, тому треба біологічно активні добавки, просто треба не синтетичні, а натуральні. От і все, от вся різниця. Треба розібратися і взяти щось. І ще момент, дивіться, у нас дуже часто люблять продавати в аптеках магній, да? Там, або кальцій, або що там ще буває таке. Багато е, речовин, вони, якщо ви просто кинете в рот таку таблетку, вона транзитом пройде і ніде не зачепиться. Інколи треба супутні речовини для того, щоб засвоєння було. Ну от не засвоїться, наприклад, вітамін там, К сам по собі. Треба обов'язково до нього щось додати. Розумієте? Прикладом може служити оцей препарат куркумін з олеуропеїном. Я про нього вже багато раз розказувала. Куркума, всі знають, що вона дуже-дуже корисна, да? Але вона сама по собі засвоюється всього на три відсотки, якщо ви їсте її в, у вигляді спецій. Да, індуси їдять ложками із дитинства, розумієте? Але не саму куркуму, в них є там олії, обов'язково є спеції гострі, зокрема перець. Так от просто так ви їсте куркуму, куркуму три відсотки засвоєння, і скільки ви можете її з'їсти? У нас в культурі її стільки немає, да? А потім вчені довели, що якщо її поєднати з екстрактом чорного перцю, екстрактом, тобто вже концентратом, і олією оливи, листя оливи, а не оцих оливочок, які ми їмо, то засвоєння стає більше вісімдесят відсотків. І тоді це крутейший антиоксидант і протизапальний засіб. І, і от я в капсулах так його вживаю. А ще й мікрокапсули – це технологія джель-пель. Бачите, це теж моє. Це теж моє. Це я так само вживаю. Протизапальне, антиоксидантне. Я не хочу ні онкології, ні новоутворень, ні старості. От. І хочу, щоб суглоби працювали. От, от таким чином треба брати комплексні препарати. Не просто вітамін Д, не просто там магній в чистому вигляді, розумієте? Треба гарно е, і звертати увагу на технології, які дають нам високу біозасвоюваність і біодоступність. От ще такі є поняття, про які ж ніхто не говорить. Ну, таблетки вам, а якщо вони засвоюються на три відсотки або на п'ять відсотків, або взагалі не засвоюються. Ну, толку, що ви їх їсте, і вони дешевше коштують. Ну, так воно ні о чому.